Доброго дня, малятка, хлопчики та дівчатка. До нас сьогодні в гості завітав зайчик. Дітки, скажіть, а зайчик може нам сказати привіт? Ну, звичайно, ні, тому що зайченятка не розмовляють, лише в казках або в мультфільмах. А справжній зайчик розмовляти не вміють. А хто вміє розмовляти? Правильно, люди. Саме ми з вами спілкуємося за допомогою слів і розуміємо один одного. В нашій мові є багато різних слів, і всі вони дуже цікаві. Отож давайте повернемось до нашого пухнастика. Хто зображений на картинці? Правильно, зайчик. Ми з вами відповіли одним словом, словом зайчик. І ми можемо це слово позначити схемкою, однією рисочкою. Давайте всі разом, промовляючи зайчик, вказівним пальчиком намалюємо це слово у повітрі. Приготували свій пальчик і, промовляючи слово, малюємо схемку рисочку. Зайчик. Намалювали схемку рисочку? А тепер давайте з іншими словами спробуємо пограти. Також будемо малювати схемки рисочки. І так, приготувались? Слоненя. Малюємо в повітрі схемку рисочку. Цуценя. Дівчинка. Поросятко. Отже, дітки, ви запам'ятали, що кожне слово можна позначити ось такою схемкою, рисочкою. Але слова бувають різними. Бувають довгі слова, коли ми малюємо довгу схемку рисочку, і бувають короткі слова, коли ми будемо малювати зовсім маленьку схемку рисочку. Малятка, погляньте уважно на картину і скажіть, хто зображений на ній? Правильно, це ведмедик. Дітки, а ведмедик сидить на стільчику? Ні. Правильно, він сидить під стільчиком. Ми з вами так багато слів сказали, але саме слово «під» вказало на місце знаходження ведмедика. Малята, приготуйте свого вказівного пальчика і до слова «під» намалюємо схемку рисочку. Це слово коротке, тому і рисочку, яку будемо малювати? Довгу чи коротку?
Правильно, малята, будемо малювати коротку рисочку. Молодці. А де ж тепер знаходиться ведмедик? Правильно, на шафі. Дітки, яке слово допомогло нам вказати на місце знаходження ведмедика? Зовсім маленьке слово. Правильно, слово «на». Тепер вказівним пальчиком у повітрі намалюємо схемку до цього слова. Яку рисочку будемо малювати? Правильно, коротку. Ану погляньте, де сховалася черепаха? Правильно, під кріслом. Яке слово допомогло нам дізнатися місце знаходження черепахи? Правильно, слово «під». Яку рисочку будемо малювати до слова «під»? Довгу чи коротку? Правильно, малятка, коротку. Отже, дітки, слова бувають довгі та короткі. Довгі слова ми позначаємо довгою рисочкою, а короткі слова ми позначаємо короткою рисочкою. Дітки, за допомогою чого ми з вами спілкуємось? Правильно, за допомогою слів. А які бувають слова? Правильно, малята, довгі.